Вітання всім! З вами Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог, і сьогодні ми говоримо про переїдання і взагалі про стосунки з їжею. Я вам розкажу свою історію про те, як довгий період в житті з їжею я вела холодну, здебільшого, інколи гарячу війну, про те, як я впоралася з компульсивним переїданням, яке був період майже переросло в булімію. І поговоримо на моєму прикладі, власне, про причини цієї, цього розладу і про те, як з цим впоратись, щоб їжа залишалася лише їжею, на цьому не зациклюватися, отримувати від цього задоволення і взагалі бути задоволеним собою, своїм життям і жити в кайф. Тому почнемо. Отже, я буду піддивлятися в свій план, щоб нічого не забути. По-перше, почну з того, що зі своєї історії, як у мене почалися проблеми з харчовою поведінкою. Тут хочу розпочати з того, що, по-перше, я людина надчутлива. Про це я записувала відео, десь отут я залишу посилання, подивіться, якщо цікавитись цією темою, як я зрозуміла, як я вийшла на те, що існує надчутливість, в принципі, у людей. Бо довгий період свого життя я вважала себе не такою, як всі. Тобто я не могла робити якісь речі, як, здавалося, робить більшість людей. Мене могло вибивати з колії там буквально якась дрібничка. Я дуже емпатична, я дуже емоційна, я багато, до речі, мені мама навіть розказувала, я багато плакала в дитинстві, я погано спала. Тобто нечутливі люди, на них, от на нас впливають різні стимули, так, з природного середовища, там шум, не знаю, температура. І всередині, да, у нас є свої емоції, почуття. І от для людей з підвищеною чутливістю ці всі тригери, вони впливають сильніше. І тому такі люди більше втомлюються, швидше втомлюються, їх нервова система швидше виснажується, да, скажімо так. І тому треба більше часу, щоб прийти до, війти в ресурс, більше часу на відпочинок, взагалі більше відпочивати. Але я цього всього не знала, і, а так як я цього не знала, я вважала себе якоюсь не такою. Бо мені люди так казали: ти що, не можеш потерпіти? Ти що, не можеш те, чого вона так може, а ти не можеш? А хер його зна, чого я не можу. <laughs> Значить, мабуть, я якась не така, якась погана.
Ну і от в таких моментах, що я хотіла робити? Бути кращою, бути красивішою, бути стрункішою. І десь, мабуть, з років так сімнадцяти, це, власне, ну, може навіть раніше, я вже так не пам'ятаю конкретно, перехідний вік, до речі, більшість таких проблем якраз і починаються в перехід, в перехідному віці. Я почала контролювати свою вагу. Тобто мені здавалося постійно, що я якось не так виглядаю, що я недостатньо худа. І, звісно, серед всіх своїх подружок, зі всього свого оточення я обирала найхудішу. Думала, ага, мені обов'язково треба бути такою. От я теж хочу, щоб у мене між ногами була отака, от, отака щілина, знаєте, коли так дві ножки палички, і вони між собою отак не стикаються через те, що вони худі. Просто там немає чому, а, чому стикатися. І я просто, знаєте, як у мене бред такий був, досягти оцієї якоїсь ідеальності. А, але на той момент я... Ну, всі тоді були якось, тренд був сидіти на дієті, там не їсти після шостої, от, але це все менше з тим. Е, якось тоді це були у мене такі перші дзвоники. І от я намагаюся за собою слідкувати, я там дотримуюсь якоїсь дієти, але, знаєте, у мене все одно ніколи не було таких крайнощів, типу там сидіти на гречці або сидіти на яблуках, тобто отаких е, детоксів різних. Е, Я все одно до цього підходила з розумом, я багато читала, багато вивчала. У мене був період підрахунку калорій, була програмка в телефоні, це вже період універу. Ми тоді з подружками, ну, так, захоплювалися фітнесом. Одна з моїх подруг, вона вела тренування по степ-аеробіці, от ми до неї ходили, я почала займатися йогою, потім я навіть стала тренером з йоги. Тобто я завжди була за здоров'я, я завжди вивчала, досліджувала, займалася своїм тілом, своїм здоров'ям. І я розуміла, як це – харчуватись здорово, що треба їсти, що треба так трошки, знаєте, інколи чогось уникати. Але тим не менш, увесь цей час я завжди собі не подобалась. Я завжди була не впевнена в собі. Я завжди знаходила собі якісь ем, із'яни, господи, хотіла швидко знайти слово українською, недоліки, так? І в мене навіть, я пам'ятаю, на компі була папка е, «Моє тіло». І я там кожен місяць чи кожен, кожні два місяці фотографувала себе в білизні, просто щоб бачити, чи з'являється у мене а, ота діра <laughs> між ногами чи ні. От. А, в спортзал я ходила багато. А потім в моєму житті сталися стосунки, і в яких я ще більше почала звертати увагу на себе, на своє тіло, і ще більше почала контролювати себе.
А, вже потім я вам розкажу, чому я це робила, бо на той момент я не відслідковувала взагалі зв'язку між тим, які були мої стосунки, як я почувалася в цих стосунках і оцього наслідку у вигляді переїдання. Тобто саме в стосунках я почала переїдати. Що відбувалося? Просто зараз вам так пару епізодів, можливо, ви десь себе впізнаєте, можливо, хтось із ваших друзів, знайомих, бо насправді ця тема така дуже поширена. Я дуже часто з цим стикаюсь на своїх консультаціях, коли людина звертається, наприклад, з якоюсь сексуальною проблемою, коли лібідо низьке або оргазмів немає, і ми виходимо на щось, що стосується власне харчування, емоцій, ну, про те все, про, про наслідки і причини трошки пізніше. І отже, я в стосунках, я займаюся спортом, я треную, я тренер з йоги, тобто я виглядаю нормально. Я якось передивлялася свої старі фотографії, це мені на той момент було десь років двадцять, може двадцять, ні, мабуть, мені десь було двадцять три, двадцять чотири, я шикарно виглядала. Але м, кожне застілля, кожна зустріч з друзями для мене перетворювалася просто на величезний шалений стрес, тому що е, в їжі я почала бачити щось таке для мене вороже. І почала ще сильніше контролювати те, що я їм. Я вирішила, що я взагалі не буду їсти солодке, що солодке – це зло, ну, що не треба цього їсти, бо нашу здоровій людині цукор, да? Треба з іншого якось отримувати енергію більш здорово. Воно то так, <laughs> насправді, в цьому я вам не зроблю зараз відкриття, не відкрию Америку, ви це самі прекрасно знаєте. Але як я це все сприймала, наскільки я в стресі була, що от уявіть, відбувається якесь у нас зустріч з друзями. Прийшли друзі, я приготувала, я дуже люблю випікати, я частенько пекла різні тортики, там печиво робила, от, у мене це гарно виходило, і тому мені так було приємно. І от ми чаюємо, я ставлю там торт, ріжу кожному по шматочку, а собі не кладу. Собі не кладу, бо я казала, що я солодке не їм. От. А мені всі казали, а, ти за фігурою слідкуєш, ну да, в тебе така фігура. А, а інші казали, та в тебе така фігура, з'їж, чого ти тобі, що там воно тобі зашкодить. Я дуже переживала за це, бо я, ну, я не їм. Я думала, що якщо я з'їм, все, у мене зразу плюс-плюс, я не знаю, сто-п'ятсот кілограм. От. І вони всі їли тортик, ми всі гомоніли, щось там. От я могла там, ну, чуть-чуть, буквально там, ну, я не знаю скільки, дві, дві вилочки з'їсти. Потім гості йшли, я прибирала зі столу, і коли справа доходила до того, щоб прибрати торт, я якось, знаєте, а потім все як в тумані. І схаменулась я вже тоді, коли там залишилось, не знаю, пару шматків від того торта, насправді, від половини.
І я тоді думала, як? Як я за п'ять чи десять хвилин, хвилин могла те все зжерти? По-перше, куди воно влізло? А по-друге, навіщо? Тобто я взагалі не відслідковувала, на що я це роблю. Мені просто треба було. А що було потім? Потім, звісно, мені було погано. Мені було погано, інколи мене так нудило, інколи мене просто було шалене відчуття, ну, знаєте, такого перенасиченості. І на наступний ранок, що характерно, у мене починала боліти шкіра. Я, я коли це вперше з цим стикнулася, думала, що я чимось захворіла, що щось зі мною не так. Виявилося, що зв'язок був саме з переїданням, бо це був, як ви можете зрозуміти, не єдиний такий випадок. Так траплялось періодично. І тому для мене дуже такі стресові були от подібні застілля, коли треба щось їсти, бо я могла з'їдати якось мало, а потім, коли я, наприклад, приходила додому, якщо це було не вдома, я вдома доганялась. І це було якось, мене це вже трошки так озадачило. Я подумала, що, що це таке відбувається, щось не те. А, але також в моєму випадку стався е, такий епізод, е, ну, коли я розумію, що якби я не, не почала бити на сполох, я б могла заробити булімію. Це теж було щось, чи Новий рік, чи що, що якось плани порушилися, і я просто обжерлася цукерок. От ми щось там лежали з партнером моїм колишнім, дивилися, чи то фільм якийсь, чи що. І мені якось було так, я навіть не пам'ятаю як, бо я навіть не пам'ятаю, як я дивлюсь на, що я зжерла ці цукерки, я просто потім побачила гору. І ще слова партнера, він каже: коли ти їх встигла? Ти що, оце все сама з'їла? І до мене потім прийшло усвідомлення. А знаєте, що за усвідомленням? Шалена злість на себе, сором через те, що я це все з'їла, як я могла. І я потім знову оцей туман, я встала, пішла в туалет і спробувала векнути. У мене нічого не вийшло. І потім мені стало ще гірше і ще страшніше просто від того, а що я взагалі з собою роблю, і на що я це з собою роблю. Боже, що відбувається? Треба з цим щось робити. Чи почала я робити? М-м, ну, не зразу. Я почала ще більше контролювати. Я взагалі не звертала увагу на те, що я відчуваю, що відбувається у мене в стосунках. Я просто зациклювалась, я концентрувалася на їжі, концентрувалася на тому, що наступний раз я не переїм ні за що. Наступний раз я з'їм трошечки. І потім після застілля я не буду нічого доїдати, я взагалі в холодильник не заглядатиму. Я навіть казала своєму партнерові, щоб він за мною слідкував. Тобто я сказала, що мені здається, що в мене є така проблема, будь ласка, кажи мені, якщо я, ти побачиш, що я щось Ну, тобто за одним шматком торта йде ще один. Але якось це все одно, ну, знаєте, отак. І так відбувалося якийсь час. Потім в моєму житті було дуже багато подорожей. Я працювала в Азії якийсь час і, звичайно, ще накладалися стреси. Врешті-решт, я заробила собі якусь психосоматику, у мене почав боліти бік живота. Я думала, що то апендицит, потім я взагалі не знаю що, потім я думала, що то коліт. Я повернулася в Україну, ми з колишнім партнером повернулися в Україну, і я почала проходити різних лікарів. Це тривало десь біля трьох років. І зі мною все було добре. От той момент, коли <laughs> просто психосоматика чистої води, коли лікарі кажуть, що все з тобою окей, але я, я відчуваю, що не окей. І я дуже реагувала на певну їжу, і тут вже мені переїдати було, в принципі, складно, бо мій організм на це реагував вже болями. І потім так сталося, що мої стосунки розпалися. Я розірвала наші стосунки, бо я вже почала розуміти причину, на, причинно-наслідковий зв'язок між тим, що відбувається зі мною, з моїм тілом, і, власне, а тим, що відбувається взагалі в моєму житті. І якщо коротко, виявилося, що я не просто нещасна, я відчайдушно нещасна. І я зрозуміла, що якщо я і далі буду закривати на те очі і продовжувати натомість ще більше контролювати себе, то врешті-решт оця моя психосоматика, вона вильється вже в щось більш серйозне. І тому тут мене, знаєте, як хтось облив такою крижаною водою, і до мене дійшло. Ну, власне, все в той момент і ставався. І стосунки ми розірвали, і я почала пропрацьовувати оці всі емоціональні, емоційні штуки. І, власне, чому я і стала сексологом і психологом? Тому що е, я зрозуміла, що ми насправді настільки тупі в, в, у плані, як поводитись правильно в стосунках, як будувати стосунки, як з собою будувати стосунки, що я, я просто не могла цього не зробити. Мені настільки це все зацікавило, і я спочатку я дуже багато сама навчалася, я дуже багато читала, і на своєму власному прикладі я, я, я змогла. Тобто я зрозуміла, що терапія працює, як це працює. Я зрозуміла, які причини, які наслідки. Власне, зараз я вам про це і розкажу. І от якщо ми з вами візьмемо харчові проблеми, я зараз не кажу про, ем, про наприклад, там, анорексію або булімію, які можуть бути викликані певними хворобами, нейробіологічними проблемами, коли це треба робити купу аналізів, перевіряти. Коли це все отак стається, людині все було абсолютно добре, абсолютно, а потім клац і щось стається. Це можуть бути якісь пухлини в мозку, не дай Бог, ну але гормональні збої. Тобто тут все одно, якщо стається проблема, в першу чергу ми йдемо до лікаря і перевіряємо свій організм. Бо може бути нестача нейромедіаторів, може бути нестача гормонів, яка буде впливати на ваш апетит, і ви будете повніти. Тому спершу ми вирішуємо оці проблеми, але паралельно з цим ми обов'язково працюємо з емоціями. І дивіться, в дев'яноста дев'яти випадках за проблемами, за розладами харчової поведінки стоїть злість. Злість і агресія, яку людина не може просто виплеснути, не може виказати. І врешті-решт вона повертається до самої себе. І людина в цьому живе, і вона не усвідомлює цього зв'язку, що, наприклад, її деспотична мама чи деспотичний тато насправді причина того, що вона з'їдає їжу, а потім іде і блює. Вона не усвідомлює, що ті стосунки деструктивні, аб'юзивні, які є в її житті, вони призводять до того, що людина врешті-решт починає заїдати свій стрес, набирає вагу і ніби захищається від того всього, що відбувається. Власне, в моєму випадку сталося те, що в своїх стосунках, так, у мене теж були аб'юзивні стосунки, але аб'юзером була я. Причому аб'юзером була я до самої себе. Я настільки не просто намагалася у всьому підлаштуватися під інших. Я ніколи не говорила про свої реальні потреби. Я терпіла настільки, наскільки мені це дозволив мій організм. А потім він сказав мені: баста, ну ти дістала вже. Слухай, на тобі от одну проблему, а якщо ти і не додумаєшся, на тобі ще одну проблему. Ну, це ж добре, що вистачило клепки додуматись. І я жила в такому напрузі, тобто я жила в постійному стресі. А ми знаємо, що стрес – це теж пряма дорога до психосоматичних захворювань, да, які потім можуть перерости в фізіологі... ну, в, в реальні захворювання, да, коли вже вам діагностують щось таке, а, до нервових зривів, до тривожності, до депресії. Тобто стрес, який просто триває роками, який тривав роками. Тому, звісно, в першу чергу треба вирішувати, знаходити оту причину, яка стоїть за переїданням. Це не ваша сила волі. Ні.
Це щось глибше, це щось, що, через що ви починаєте поводитись саме так. Чому саме харчування? Ну, тут може бути багато причин. Можливо, ви схильні до цього, можливо, у вас по роду хтось був зайвою вагою, тобто, а це все генетично, все одно воно може якось через покоління там вилізти у вас. Можливо, у вас конституція тіла така, що вам легше набирати вагу, да? Бо ви знаєте, що є такі люди худі, як тріски, да? Оці відьми, які можуть їсти все підряд, і їм нічого не буде. Хтось більш такий м'язистий, хто масу легше набирає м'язову. Але є люди, яким найлегше набрати жир, <laughs> ну, на жаль. А, тому це теж треба враховувати. І, можливо, в стресі саме ви будете звертатися до їжі. Да? Хтось піде спати, хтось навпаки буде не їсти, когось буде вернути від їжі. А саме ви будете переїдати, будете заїдати, бо саме так ви будете отримувати отой швидкий дофамін, щоб хоч якось, хоч якось полегшити свій стан, хоч трошки отримати зараз позитивних емоцій. Бо, наприклад, якщо дивитися на мої стосунки, я постійно перебувала в стресі, я постійно думала, я зараз скажу, а якщо щось не так скажу, а якщо він образиться, а якщо так, а треба поводитись не так, а вони всі кращі, ніж я. А, і розумієте, оце все в моїй голові. Ну, де, де тут радощі? Де тут спокій? Де тут, де тут щастя? Немає, немає. Тому для мене оці десять цукерок це був такий пф, вау! <laughs> Як наркотик, знаєте, треба було щось швидко, хоч десь, і воно мені давало таке швидке полегшення. Але потім, звісно, я поверталася до цієї агресії, яку же направляла на себе, і оцей сором. Тому тільки працювати з цим. І зі стресом, я маю на увазі. І, звичайно, це не процес одного дня. Це не можна так сказати, все, завтра я працюю зі стресом, ага, от у мене в стосунках треба виправити ось це, я поговорю з партнером, і все, я не буду це робити. Вашому організму теж треба звикнути і теж, теж треба перевчитися. У, у когось вийде на п'ятий раз, у когось на сто п'ятий. Але коли у вас є уже, коли ви усвідомите, розумієте, як працює терапія, ви усвідомлюєте причину цього, і потім ви розумієте, що вам не треба більше так діяти. Ви можете діяти по-іншому, з позиції дорослого. Ви можете діяти з користю для себе. Вам не треба більше, не знаю, на, на себе бути злою. Вам не треба більше соромитися того, чого ви соромилися, соромилися, бо ви розумієте зв'язок, бо ви розумієте, чому це відбулося. Але це треба усвідомити і повинен пройти час, щоб ви до цього усвідомлення, щоб ви його прийняли.
А потім воно налагоджується. Як тільки налагоджується ваш емоційний стан, як тільки ви вчитеся поратися зі стресом чи прибираєте якийсь тригер, да, в моєму випадку, у мене просто вже дійшло до того, що мені треба було розірвати ці стосунки, щоб просто вижити. Щоб просто вижити, не схибнутися, не, а, не, не заробити собі, там, я не знаю що, щось набагато гірше, ніж психосоматика, бо, я, бо не пішли ми вчасно до терапевта. А могли б. Але ми не зробили такий крок, бо ну, якось воно, ну не знаю, бо ніхто нам не казав. Бо не вчи, бо не вміли ми говорити один з одним, бо якось це взагалі було ніяково і про що там говорити, бо так чи інакше там би виплила тема сексу, е, який теж страждав в стосунках, бо коли в стосунках щось не лагодиться, да, щось не так, то, звичайно, на сексі це теж відображається. І тепер вже, коли в мене є знання, коли я сама допомагаю людям пройти, правильно розібратися, пройти так через певний шлях, через стрес, я розумію, чому так стається і що треба робити, щоб з цього всього викарабкатись. Тому так, працюйте зі своїми станами, працюйте зі стресом, працюйте над собою, над стосунками, бо це того варте. Дивіться, коли у вашому житті вас, ваші базові потреби, вони закриті, вам безпечно, ви перебуваєте в здорових стосунках, вам, ви довіряєте, ви кажете про те, що вам подобається і що вам не подобається, без страху за реакцію іншої людини. Ви не боїтеся десь там облажатися, ви не боїтеся помилок, бо ви знаєте, що ви людина, що це нормально, що вас підтримають. Вам комфортно. То тоді у вас просто само собою відпадає оце, оце компульсивне, десь хватати щось, запихуватися в себе, якось десь шукати оцю, оцю радість, оцей серотонін, оцей дофамін, Боже. Ні, сенс е, здорового життя, воно в балансі і воно в рівності. Вас не повинно кидати з крайнощі в крайнощі. Сьогодні ви не їсте, завтра ви робите читміл і зжираєте весь холодильник, а потім у вас день, де ви страждаєте і картаєте себе за це. Ні, це вже от крайнощі, це все, що до нездорового відноситься. Тому здорові стосунки з їжею – це коли ви можете собі дозволити з'їсти шматок торта, бо вам його хочеться, а не п'ять. Або ви зможете сказати, я не буду сьогодні їсти торт, бо, ну, бо я сьогодні і так вже з'їла там ще чогось, я з'їм його завтра або через тиждень. І цей торт може стояти в холодильнику, і ви на нього не нападете. Ба більше, ви не думаєте про нього, що він там стоїть і підмигує вам. От.
А ви собі його забороняєте. Ось в цьому сенс, ось це перевірка на здорові стосунки з їжею. Бо так чи інакше, здоров'я, воно це основа. Ви маєте розуміти, як, як харчуватися правильно, що треба їсти, що треба їсти менше, коли треба їсти. Да? Якщо ви не жретеся перед сном е- і, і, і ляжете спати, то ну, навряд чи <laughs> ви виспитеся і взагалі на ранок прокинетеся таким бадьорим і без мішків під очима, і без целюліта на сраці. Тому працюйте, працюйте зі своїми емоційними станами. До речі, я е, починаю проводити групи, це такі ресурсні зустрічі, де ми будемо розбирати е, різні теми. От, наприклад, е, буде зустріч, я думаю, мабуть, в цю п'ятницю, я ще зроблю анонс е, про, е, власне, про стрес. Ми там поробимо різні техніки, вправи на те, як, як знижувати цей стрес в собі, і про те, як знижувати тривожність. Власне, наприклад, якщо ви погано засинаєте, чи довго не можете заснути, якщо у вас ці думки, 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 знаєте, нібито все добре там за день, а ви лягаєте спати і все, серце колотиться, ви не можете заснути, на ранок ви ледь прокидаєтесь. Коли ви можете, от, власне, зажерти зайвого, от таке от. От, тому ми про це поговоримо. Поговоримо про те, як на нас впливають стреси. І, власне, мета цих груп – надати якомога е, більше вправ самодопомоги. Тобто, коли ви самі знатимете, як поратися зі своїми е, стресовими станами і взагалі зі своїми емоці... емоційними станами. От, тому е, я в описі залишу посилання на Telegram-канал цих груп. Доєднуйтесь, слідкуйте за анонсами. Групи відбуваються, відбуватимуться, може, раз, може, декілька разів на місяць онлайн. Подивимося, може, десь по Україні я буду їздити офлайн проводити, от, це вже потім. Вартість будь-який донат від вас мені, бо мені хочеться, щоб кожна людина мала змогу отримати ці знання, які зараз, а ми зараз всі з вами перебуваємо в довготривалому стресі, вони зараз просто необхідні, як та, як ті півтора, як мінімум, літри води в день. От, тому доєднуйтесь до, до груп, підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайк цьому відео, нехай, нехай люди побачать, послухають взагалі, що ховається за розладами харчової поведінки. Ну і, і що, підписуйтесь на мій Instagram також. І буду на цьому закінчувати, бо вже наговорила вам достатньо. Ви, мабуть, вже і борщ приготували, і, і торт доїсти встигли. Добре, тому всім гарного дня і, ну, сьогодні було не про секс, але я вам побажаю класного сексу. Па-па!